Автокар, Америка Кар, така, м, D S L. Я дізнала.
Довго дивилися за нами?
Два дні.
Take me to church, I worship like a dog at the shrine of your light.
Біля мене стоїть наша клієнтка Дар'я, якій ми привезли Тігуан з Америки. Зараз запитаємо пару слів про роботу з нашою компанією та в цілому, чи задоволена Дар'я автомобілем. Дар'я, звідки про нас дізналися?
А, якщо чесно, через Інстаграм я так листала ленту, думаю, тут якийсь спорткар, автокар, Америка Кар, така, м, D S L, щось цікаве, заходжу.
Да. А, да. Щось відрізняється, да, трошки?
Да, щось не то. Заходжу така, дивлюсь, м, якісь такі відосики прикольні, смішні.
Угу.
Все, отак я дізнала.
А довго дивилися за нами?
Два дні.
Так швидко прийняли рішення?
Да. Так.
Бо в цілому, так в середньому люди дивляться по два місяці, по три, по півроку. Ви прям так швидко, два дні і все, треба працювати.
Ви знаєте, я навіть заходила в Інстаграм і дивилася, коли я на вас підписалася, бо мені здається, день в день, коли я зробила запит, я на вас і підписалася.
Да. Нічого собі. А як ви так довірились нам швидко?
Я не знаю, мені сподобався контент. Реально, мені дуже сподобалося, що все відкрито. А, Ви ж розповідаєте про себе.
Да.
А, Прикольні, смішні відосики. Оце мене, напевно, зацепило. Щось якусь свою душу відчула.
Дякую, приємно дуже. Добре, е, завдаток, договір, чи не страшно було нам гроші передавати? Ми, ви в Києві, ми там то Київ, то Харків катаємось, то ви не переживали.
Ні. А ви знаєте, після війни Харків для мене став е, дуже рідним містом, у мене дуже багато там друзів, і я така думаю, м D S L Auto, Харків.
Угу. Угу.
Думаю, ну це точно знак.
Не кинуть, да?
<laughs> Да, да.